Audi Q5 24 року у нас в наявності. Автомобіль має 2-літровий бензиновий двигун і гібридну установку. Це плагін гібрид версія, може підзаряджатись. Приїхав з Америки з мінімальним пошкодженням, дуже топова комплектація. Присутні матрична оптика, дістроніки, камери 360, контроль смуг, контроль дистанції, повністю обслужена, S-Line диски, хороша резина. Сірий Nardo Grey колір, безключовий на чотирьох дверях, S-Line, чорний шкіряний комбінований салон, quattro версія, повний привід, вибір режиму руху, двозонний клімат, підігріви сідушок, S-Line кермо, 14 тисяч пробігу. Дивіться, камери 360, чорна стеля, панорама, електроприводи, преміум акустика Bang Olufsen. Ззаду так само без нарікань, 14 тисяч пробігу, новий автомобіль. Топова оптика ззаду. Дуже класний і економний автомобіль. Хто шукає для себе такий автомобіль, компанія «Своє авто», Солонка, Стрийська, 28. Приїжджайте, тестуйте і купуйте. Дуже хороша ціна буде на цей автомобіль. Приїжджайте, компанія «Своє авто».